Зараз дуже багато проблем з боку гінекологічної сфери. Це патологічні виділення, це запалення шийки, ерозії, дисплазії, ендоцервіцити, ендометріози, кисти та інше. І з кожним роком їх стає все більше і більше. Чому ж так відбувається? Дуже люблю пояснювати на прикладах. Ось не так давно до мене приходила на прийом мама з 9-річною дівчинкою зі скаргами на патологічні виділення з статевих шляхів. Чому ж таких малих дітей з'являються ці патологічні виділення? Основною причиною їх виявлення це є запалення в кишківнику, це є гельмінтози, це дисбактеріоз кишечнику, також застій жовчі буде нам провокувати запалення в кишківнику. І, відповідно, запальний кишківник нам провокує ріст патогенної мікрофлори в піхві. І проявляється це виділеннями. Як же ж ми обстежували дівчинку? Було зроблено УЗД органів малого тазу, там все добре. Взято мазочок на флору, там виявило велика кількість лейкоцитів та коки. Це вже нам буде говорити про запалення та ріст патогенної мікрофлори. Також при огляді чи дорослих, чи дітей я завжди дивлюся живіт. І от при огляді живота я побачила ознаки застою жовчі. На УЗД нам було виявлено перегін жовчного міхура, а перегін жовчного міхура буде нам давати застій жовчі. А як з попередніх відео ви вже зрозуміли, застій жовчі нам провокує і дисбактеріоз кишківника, і запалення кишківника. Також методом Фоля було виявлено гострики, а гострики нас живуть у товстому кишківнику, відповідно, вони також будуть провокувати запалення в кишківнику. От виникло таке питання, а коли жінка виростає, такий механізм також працює? Так, працює, але про нього чомусь всі забувають. І тому цей механізм нам буде провокувати не тільки патологічні виділення з статевих шляхів, також він буде провокувати всю патологію в органах малого тазу. Тому я в своїй роботі гінеколога стараюсь працювати комплексно. Я працюю з кишківником, запускаю жовчний міхур і, відповідно, таким чином ми відновлюємо і роботу органів малого тазу. Що ж ми робили цій дівчинці? Методом вісцерального масажу ми запустили жовчний міхур, також травами ми провели профілактику та лікування гельмінтів, додали пробіотики і, звичайно ж, поміняли трошки харчування. Це зменшили кількість солодкого, зменшили кількість глютену та збільшили кількість клітковини. Це збільшили кількість овочів.